Дай Боже доброго здоровля! В етері програма «Русинська файта» і я її ведуча Vira Kobulei. Нынька наша творча група находить ся в музеї Федора Манайла, істинно народного художника, абы поприказовати і спомнити його із його онучков Вікторією Манайло-Приходько. Його называвуть великаном подкарпатського малярства. Та то є правда, бо Федор Манайло єден із превеликых подкарпатськых малярів, котрый присвятив ушыткоє своє життя і могучый свій талант живописця своїй отчій землі, її гордому, талантливому і робітному народу, котрого любив без тями і глибоко чувствовав. Вікторія, я дуже рада, што мы ся стріли туйкы в сьому домі, де дух Манайла вітає, і видить ми ся, уж він, навірно, тоже тело нас туйкы десь збоку стоїть. Ну, і дуже ня вразила тота фраза, уж нигда він не быв паном, а быв слугов іскусства. Як ты розумієш се?
Дійсно, сякоє ун казав і писав. Ты знаєш, у Манайла у характері была і в його душі творчій была така жага до перетворення світу, того, што ун видів, у образы. Ун натулько видів світ у своїх картинах інакше, оголено, чувственно, што ун сись дар принимав не як якыйсь просто дар, не абы тото упало на нього, а ун знав, што ун з сим даром має оперовати так, абы служити. Ож іскусство се тота нива, де чоловік не бавить ся, вадь заробляє гроші, а де на той ниві ун робить тяжко, душевно, од серця, і з тої нивы знимає плоды. І коли Манайло говорить сесе, што ун нигда не є паном, а є слугою, се ся розуміє, што ун іскренный трударь на той ниві, што ун тоті плоды, котрі ун має у вигляді своїх образів, се плоды не такого професіонального якогось такого мистецтва, ож ун годен сяк намалювати, а се плоды його душі, його творчих порухів. І Ото, што ун мальовав, особливо, особенно у тоті довоєнні часы, тоті чисті емоційні творы, в якых образ людей, образ життя, філософія, дух, традиції, емоції, настрої, архаїка, архетипы. Ото всьо там было Манайлом пуднято з того споду, на якому лежало, ко нико не видів. І ун силов своєї творчости пудняв сесе на такый рівень, што про Закарпаття, про традиції узнав весь світ.
Рожденный на Подкарпатті, художник видів свою высоку місію в утворенню духовного бытія земляків, їх національної окремішности із її споконвічными пориваннями ку добру, вірі, до достойного щасливого життя. Федор Манайло із межи корифеїв майже єден, котрый не учив ся непосредственно у Йосипа Бокшая і Адальберта Ерделі. Його творческа унікальность формувала ся із сплава доброї професіональної школы. Він закончив Пражську художественну промышлову школу.
А Манайло зачав творити іще у чеські часы, за часів Чехословацької республікы. Ун ся вчив у Празі із 1928 до 1934 рук, пак 2 рокы быв на службі у чеській армії, а пак у 36-му році ун приїхав на Подкарпатську Русь. Із 37-го ун быв уже в Ужгороді, а в Ужгороді уже была прекрасна, така моцна когорта діячів высокого європейського рівня, діячів мистецтв. Адальберт Ерделі і Йосип Бокшай, мы знаєме, они зорганізовали такоє общество діячів образотворчих мистецтв, витварных умільців. То так ся называло, но. І они зорганізовали коло себе таке русинське ядро. Там были і словакы, і чехы в тому товаристві, і мадяры, ну, всякі были. Ну, ото была така дружня дуже атмосфера, дружня така, общество такоє дружньоє. Они помагали, подспоровали кождый один одного, їздили на пленеры. Ото дуже така была, знаєш, ото такі люди были, котрі выховані были в європейськых школах, на європейськых манерах, із європейськым смаком, із європейськым розумінням, ож як ото має діяти така творча організація. Дякувати Ерделю і Бокшаю, ож они зуміли се все створити.
І коло себе згуртовати. І Манайло у 37-му році приїжджає в Ужгород, а туй уже такый цвіт нації подкарпатської нашої, нашого краю. Цвіт, котрый уже товды они поставили собі задачу творити для народу, творити русинськоє іскусство,
творити, поддержувати молоді таланты.
Поддержувати молоді таланты, показувати світови, ож наскільки багата туй культура, якый файный край, тоті пейзажі, а ерделіївські тоті такого сезанівського типу такі творы, котрі привертали увагу до Подкарпаття. І туй прийшов Манайло. А Манайло уже товды, йому было на 37-й рік 27 років, і се молодый хлоп. Ун прийшов, айбо ун уже за плечима мав «Діда бідняка», «Хлопчика з ягнятком», мав «Морозик», мав такі творы мощні, што за нього нараз они його прийняли, і за нього нараз критика тодішня писала, ож се у нас третя сила. Значить, перша сила Ерделі, пак Бокшай, а критика тодішня назвала Федора Манайла третьою подвижною силою русинського малярства. За што? За то, бо Манайло принюс у сю школу такый чистый творчый емоційный експресіонізм. Тематика была просто шалено відверта, така была, откровення такоє было. Знаєш, не было такых пасторальных сценок сільського буття, вадь якыхось такых компліментарных етнографічных замальовочок.
Але він передавав дух.
А ун передавав дух. І тот дух натулько быв мощный, натулько быв, ну, открытієм было тото. На выставках зачали одмічати Манайло. Ерделі, є фотографії, де ун з Манайлом на пленери їздив. Они ся так подружили. Взагалі там была така атмосфера, цімборовали все і всяде на кавілі ходили. Є фотографії, де они у тых елеґантных костюмах у параджині сидять. Ну, се была дуже файна атмосфера. І Манайло в сю атмосферу дуже ся файно влив. Ун із Прагы, ун європейські манеры знав, ун розумів свою цінність і свою силу. Ун ся не ганьбив, бо в мистецтві кідь ганьбити ся вадь бояти ся, то нич не досягти. А ун ся не бояв, ун писав живопис свій так, як відчував.
У творчестві дивну способность казкаря і розсудительного реаліста, фантаста і бытописця, задуманого романтика і наблюдательного аналітика. Він сознательно убрав свій путь в іскусстві, постоянно торував його на протяженні декількох десятиліть, сохранивши вірность свою творческій програмі.
Манайло быв дуже затятый художник. Для нього творчество се было головноє. Із думкою про то, што ун буде мальовати, ун лігав, і з тов думков вставав. Ішов в ту майстерню, туй, де є майстерня, запирав ся, мальовав. І їсти му не треба было. Все собі фітькав, штось там наспівував коломийку, ун дуже много знав коломийок, та фітькав, наспівав. І мы, коли туй были, мы ги мыші мали ходити, бо нам не мож было шуміти та, ну, дідикови мішати, та не мож было. Сердив ся дуже.
Та й, навірно, коли Різдво было, Великдень, та...
Великдень, Різдво, мы ся збирали туй у сюй комнаті, де мы з тобов сидиме, клали стул, та мы, ясно, што мы і гостины, і дідик быв дуже фіґляр великый. Ун, знаєш, як то кажуть, за словом у карман не ліз. Ото ун до всього муг сказати хоч што, хоч якусь фіґлю, якусь репліку. І так ото было, ож мы не то, што мы чекали, но мы знали, што, ну, ож то, ну, зараз дідик штось повість, та буде весело. Ун дуже любив, коли так гостины, ну, поговорили сьме, мы все говорили. Я ся чудовала, што кулько, ну, я дітина была, што кулько мож говорити. І ото то говорили, і сесе говорили, і бесіды были і коло політикы, даколи были і коло творчості обовязково, коло цімбору або ще штось. Без кінця говорили, і дідик дуже любив і заспівати. Была, ну, была, жила туды ще Катерина, донька Федора, вона музикант, нянькова сестра. Вона дуже файно співала. І сестра Федора Мартон, Олена Федорівна, співачка была, дуже файно співала. Ну і співали. Водь Катька заспівала, пак Федор Манайло співав «Верховино, не журися, Чорна гора, не корися, най ся журить «Буковина, бо йде на ню тверда зима». Ну, така пісня.
Балады такі.
Балады такі. І
ну, до речі, повім те, што я читала, што Задор і Мартон дуже много співанок зробили іменно із
наспівів Манайла. Се написав нам у книзі відгуків, є у нас така листочок, де Задор написав, ож дякувати Манайлови, бо на його правдивых, бо Манайло в етнографічні експедиції ходив, він записував то всьо, а знав, память мав феноменальну. Ож на його наспівах він зробив много такых обробок професійных. Ну, і любив співати. Співав, голос мав такый низькый голос, баритон такый. І уса мав, курив много піпу, та жовті мало уса мав. <laughs> Та закрутив сяк ус, прижмурив ся і затягнув такым схриплым маленько баритоном, затягнув пісню, то дуже памятаю.
Федор Манайло істинно народный художник. Він не лем наближеный ід людям, він неодділима часть свого народа, выразитель його думок, чувств, надіжд. Полотна живописця, полотна живописця — се звізуалізована піввікова історія нашого края. У них звукы трембіты, ноты свальбовых співанок, похоронні плачі, ритмы обновленого життя.
Манайло, він окремо від Праги, він штудував в Празі. Ну, я осмілюся казати, геніальный художник. Мені протестувати ніхто не може, тому што я аналізувати вже за свій час зміг, на што він способный був, його напрямок, як він достигав свої програмы реалізовати. Надзвичайный то художник був. От. Ну, між прочим, ті стара та генерація, вони были патріоты, і основна тематика у них была до війны, це соціальна тематика народу Подкарпаття, тому што називається Подкарпаття.
Манайло, я питав Манайла це саме питання, як то так? Каже: «Іване, я не знаю, хто як, але я знаю одне, що нас поєднувала любов до цього краю».
Ось і відповідь. Манайло дуже гарну відповідь дав.
Це унікум. Унікум, який не має свого аналогу взагалі в закарпатській школі, тому що він колись говорив так, що не є на Закарпатті села, де би я не був. І він завжди їздив, і він малював великі картини. А коли був малий, то він їздив і зарисовки робив орнаментів, одягу, посуди, даже мебелі. І вже після смерті, коли Манайло помер, його син Іван Манайло зробив виставку із цих робіт. І я пам'ятаю, що виставка була в музеї, і вона зробила фурор. А він учився у високій школі у Празі, і там дістав хорошу освіту, і оцей художник був великий художник. Я вам скажу таку річ, і він був такий, якщо другі були художники такі, то, от, допустим, м'які. Федор Федорович, якщо він видів, що погано, він не обходив то, він тобі прямо каже: «Хлопче, то не добрі, то так треба зробити або так треба зробити». Ну, дехто то не любив. Бо, о, каже, Федор Федорович так мені сказав. Але він, що інтересно, що він ніколи не пам'ятав зла. Він сказав тобі, але він був добрий до тебе. Але ти мав порозуміти, що так. Не кажу, не панькався. Кідь недобре, недобре, хлопче, треба зробити так. Я пам'ятаю, я теж показав одну роботу, не прийняли її на виставку. А він мені пішов, ну, каже: «Ну, подивися, ну, що ж робив?» Каже, верх, я кажу, верх один, а низ другий. То, каже, два художника одну картину робили. Я так подивився, дійсно. Ага. Значить, прав Федор Федорович. Так що він був такий жорстокий, але справедливий. Ви знаєте, оці художники всі великі, що нас учили, кожен по-своєму був унікум. Вони считали нас колегами.
Манайлом, який, боячись переслідувань, знищив навіть, сховав, а частково навіть знищив свої твори теж такого авангардового спрямування, які були створені в Празі і під впливом празьких модерністських художників.
Я думаю, ви пам'ятаєте його роботу «Стоїть хлопчик і мрець, і жінка в куті». Я вважаю, то шедевр. Шедевр, я би вважав, європейського штибу. Коли детально придивляєшся, а він любив жирну, жирну темперу. Жирну, тому він додавав олії у темперу для того, щоб був дощ. Не змив, не. Так ось дивіться, ця робота була замальована, а жирна темпера, вона сохне півгодини, деколи 40 хвилин, залежно від товщини слоя.
На жовтому ґрунті він намалював цю роботу. І острим кінцем пензлика протягнув ці контури. Контури, які ще можна було по сирій фарбі зробити. Це фактично робота, яка мала бути зроблена за 15-20 хвилин. Можете уявити собі? За 15-20 хвилин створити шедевр. Який внутрішній дух і внутрішнє бачення того, що він робить. Оце б мене потрясало у ньому. І він всі так роботи свої робив.
Федор Манайло вірує у свій народ, у його невичерпный духовный і фізичный потенціал, пророкує прийдешнє возродженя. Герої його полотен духом і тілом муцні горяни, котрі черпавуть силу у єдиненії із величавов природов. Они сповнені чувством высокого людського достоїнства.